Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами, як завжди, я, ваш Олег. Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя, і я вирішив такого недільного ранку приїхати до лісу. У нас уже з самого рання вже припікає сонце. День, мабуть, буде спекотним. Ну, думаю, дві-три годинки походити, поки ще не так сильно жарко, подивитися, що, які грибочки можна знайти. В основному тут у нас в цьому лісі лисички ростуть. Ну, буде видно. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. О, бачите, лисички. Видно, що люди тут збирали, все <laughs> листя все пере, перевернуте догори дном. Так як ті, що на поверхні, де було видно, їх вже визбирали. Ну, доводиться так ходити, шукати постійно палець лисий, тому що так їх не, не видно. Так як ось тут, бачите, на перший погляд дивишся, їх ніби й немає. А листя підняв, вони ось так. Фу, ще й комаріці задовбали. Ага. Ну, є воно, я бачу, теж так. Надо гребтися. Взяв я побільше відерце, ну таке, може, десь на літрів п'ять. Трішки більше за те, що минулого разу. А за чого взяв більше? Ну, думаю, щоб не так сильно їх там товкти, бо те менше було. Я минулого разу приїжджав, але я не знімав на камеру. Ну, оце ж так, коли не знімаєш, то нормально якось я так назбирав, було повне від, відерце з горою. Це було десь на два-три позавчора, мабуть. А сьогодні вирішив взяти трошки більше.
Ну, тут, звісно, <laughs> як завжди, розчавлю. Це не без цього. Ну, нічого не вдієш. О, бачите, ззаді мене. Це ж так. Опа, щось помітив. Ось так. Тут під берізкою. Такі. О, теж такі гарні. От, гляньте, який підберезничок гарний. Опа. О, бачите. Ну, ось я почав чистити, побачив, що в нього ніжка побита, і я ось розрізав ту. Ну, шапочка вона, ну, бачите, така вона ще можна її, але я її брати не буду, так як в мене сьогодні лисички, я вже планую лисички. Ні, звісно, якщо будуть попадатися якісь нормальні такі, то буду й брати, а так заради цього одного підберезника, якби він хоч чистий був.
А зовсім неподалік ось такий червоний підосичник виріс. Ну, підосичник він, я знаю, що він буде чистий. Але ж теж, бачите, його вже так щось їло, їло, якби знав, помітив оце, то я б його і не виривав би, нехай би він ріс. Але тут щось ось я бачу вже повзає, то нехай він вже тут остається, що це таке. А он дивіться, ще один підберезник, дивіться, що це таке? Ось. Ну, вони теж ці підберезники зараз, як і білі, вони, ну, мало які є чисті. В основному вони в хробаках, то я його теж, мабуть, брати і не буду, хай він вже там залишається. А то візьму, а потім доведеться його й викинути, так як він може бути. А так нехай може миша якась з'їсть. І то буде. О, ось якісь бачу лисички. Але ж теж, бачите, тут потрібно шукати їх, ритись, листя підіймати. А там он. Ой. Вже тут хтось збирав. Такі позалишав. Ну, ось такі ще можна взяти. Будемо вже перебірки брати. Ну, а що зробиш? Так, тут води. Ще й ножа залишив там, де підберезники знайшов. Добре, що не відійшов далеко. Тут. Ну так, як мені пишуть, що я не можу собі ножа грибного якогось купити. Та можу я все. Скільки в мене їх було, я просто, я ж вже говорив, що мені цим зручно. І ну, якщо навіть і загублю його, то його й не шкода. Я їх вже стільки перегубив. А так він собі, ну як, лезо можна поміняти. Раз собі в карман кинув та і все. Ну, я вже до нього просто звик. Через те я з ним і ходжу.
Така гарна. Ну, тут треба подивитися, підняти лист. Тут вже видно, хтось збирав. Ще і я тут попробую погребтись. <laughs> Може, щось ще й я знайду. Так, поки що збираю ті, які ось бачу. О. О, ще. Ну так, якщо придивитись, то, то ще можна щось назбирати. Під самим носом. А я й не бачу. Так, вже чую якісь мотоцикли. Вже грибники, мабуть. Або ягідники, хоча тут ягод поблизості. Я не знаю, тут наче ніби немає, трошки далі. Може, вони туди їдуть. Подалік десь зупинилися. Чую, мотор заглох. Там десь мій ровер стоїть. Я противоугон не брав. Довіряю людям. Думаю, що його тут хтось комусь він потрібен. А там хто його знав. Всяке буває. Зараз і ровера купити не так просто. Такі ціни. Я колеса не взимку купляв нові. У мене вийшло дорожче, ніж сам ровер я колись купляв. О!
Так, здається, ще бачу. Ось так, бачите. На цих кущах. О, вон ще. Надо тут одною рукою невдобно знімати їх. Ой, тут їх збирати, але вони є. Тут щось є. О. О, бачите. Є. Ще й ці комарі допомагають. О. Вже завівся і десь в інше місце. Видно, походив, подивився, так глянув, їх не видно. Його так на перший погляд їх і не видно. Потрібно ходити отак і дивитись, десь щось підгортати, розгрібати, бо... І так я бачу багато хто приїдуть, щось походив, покрутився, глянув, нема, поїхав в інше місце. Думає, що і там так. А тут ось сидиш, нема, ось раз розгорнув. І ось все, прямо перед носом такі <laughs> лисички гарні. Да, свіжак. Ну, так доводиться їх шукати. От як і ось все. Теж десь забрів. Туди не кожен залізе, бо тут такі дебрі. І тут іще десь я бачив. О, ось. Ах, ці комарі, блин, де вони задовбали. Не дають мені покоя. Ну, все. Ось там. Тут якась яма. О, да.
Ось так. Дивіться, який гарний підосиновик. Ось такий сірий. Ух ти, блін. Бачите. Ось тут уже його півшапки немає. Я не знаю, я його брати не буду, нехай буде. Вже лисички беру. Хоча я впевнений, він такий, ну, твердий, чувствується, і впевнений, що він буде чистий, так як це підосічний, підосиновик. Це такий світлий. О, а ось дивіться, який. Це такі, як білі є. Альбіносики. Да, у них видно, що такі шапки, тверді ніжки. Бачите, який гарний. Не знаю навіть, чи взяти. Його можна покришити їх та в холодильник в заморозку. Бо пропадуть же ж. А так хтось може й не. Може ще де такого знайду, та, мабуть, все-таки візьму. Такий можна взяти. Та їх можна, да, в пакетик, в заморозочку. Щоб і не, не взяти, бо він ще отак день-два і, і все. Зараз подивимося, які вони. О, а воно дивіться, ще один який гарний стоїть. Ну а це вже червоний. Це вже червоний. Бачите як? О, це так натрапили. О, може де ще є. Потрібно подивитися. Ну, ось. Він чистий, я впевнений в них, що вони всі чисті. Зараз оцього здорового перевіримо. Так, дивіться, бачите, я ж говорив. Абсолютно чистіший. Я впевнений, що в нього і шапочка така. Зараз зробимо ось надріз. Тут де. Бачите, нема. Це щось, я не знаю, це воно. Але сама шапочка. Ну, це, звісно, буде вообще. Да. Беремо. Беремо. Такі можна і взяти, бачите. Клас. Просто зараз буде, мабуть, повне відерце у мене. Хотілося, щоб, може, лисички підзбирати. <clears throat> Я, мабуть, не так зроблю, я їх потім на низ положу, а зверху лисичками, щоб лисички не, не ламати. Хотілося дозбирати, тут в мене відерце таке невеличке на п'ять літрів. Ну, зараз ще тут походимо.
Так, а у нас, здається, знову підберезничок. О, та й буде компанія тим підосичникам. Ось так. Ну, ще трохи та й буде відро. Ось, гляньте, які гарні. Якраз ними будемо завершувати наше відерце. Так. Ось, здається, є. О. Так, ну ще трохи, може тут вже походжу, може ще з десяток якихось знайду. Проблематично їх зараз шукати. Майже їх не, ну і так і не видно їх. Ходиш, оце все перевертаєш. Ну, може, може десь, о, трошки знайду та дозбираю. Вже щоб було так. Це відерце таке, воно й не сильно й велике. Ух ти. п'ять літрів. Ну, та й буду їхати додому, бо вже жара, вже якраз одинадцять годин. То я завжди так ходю. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Такий похід вихідного дня. Сьогодні неділя у нас, шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну ось наш результат. Я цілком задоволений. Тут відеречко, відерце таке на п'ять літрів з мене вистачить. Але і так походив, подихав свіжим повітрям, повітрям, відпочив, трохи відволікся від всіх, всіх буденних справ, новин, ну, ви самі розумієте. Що, хочу, як завжди, всім подякувати, побажати вам, вашим родинам, всім міцного здоров'я, щоб у вас не було ні горя, все було у вас хорошо у фінансових планах, ну, везде, кругом і всюду. А головне нам усім мирного неба над головою. До нових зустрічей.